Під час обстрілів народилася дитина.
Да.
Саме, коли почалися пологи, коли вже дитина почала народжуватися, якраз нас почали обстрілювати. А, да, спасибо, Тамара.
Вона постійно, наверное.
Да.
Вибухи, ми тільки звідси виїхали, в 2:15 у нас маршрутка. А пишуть, що в 2:25 почалися вибухи. Да.
І ви сьогодні зранку прийшли, що побачили?
А розруху побачили. Ми ще в відео вчора все побачили, в шокі були, ніч не спали. А потім сюди прийшли. Ну, жах, просто жах.
Значить, там, де балки, туди не йдете. Ну, якщо десь балки, туди не їхали зразу після вибухів сюди. Що було? Було все розвалено, стояло все в пиляці, все, всі ліки, які були, вся шкафи, апаратура, кондиціонер вирваний був аж сюди. Стільці, все вивалене було сюди. Це вже хлопці поприбирали, повиносили шафи, зняли рештки те, що обвалювалося. Бачите, воно стеля. Це вже хлопці поприбирали.
Може, про це не будемо дуже багато розказувати. Тому що ті собаки на лівому берегу.
Та ясно.